Всім привіт! Ну що, заходимо сьогодні в ліс трохи із іншого боку від річки. Я сподіваюся, що тут буде менше каміння. Я ось знайшов ось таку стежку. І заходимо в листяний ліс. Це справжній листяний ліс Фінляндії. Сподіваюсь, що ми тут знайдемо цікаві рослини, можливо, навіть тут ростуть липи. Я в цьому не впевнений, але все ж таки це може бути як-не як ліс листяний. Ну, вже традиційно нас зустрічає величезна кількість опеньків. Зліва пішло болото. Болото дуже схоже на болота у нас в Україні. Ось такі мохи. Це щось із чимось. Дуже красиве. Я взагалі люблю болота, особливо коли посуха і жара, болото це щось неймовірне. У нас в Україні води не так багато, як тут. Тут, можливо, болота це і не є чимось незвичайним, а для мене, як для українця, болото це символ життя. І болото це запорука того, що ніякий бовдур не розпахає землю. Ну а тут, звісно, болото це просто краса. Мох сфагнум. Ну так ось. Класика. Березка, ялинка, болотяна сосонка, водичка. Це з однієї сторони стежки. Ой, ой. Так. А з іншої сторони стежки, з іншої сторони стежки, тут скелі. Треба буде ще злазити і на них. Так, запізнився я трохи за пеньками. Що за життя? То кухні немає, грибів повно, білі, червоноголовці, підосиновики, рижики, маслюки. Тепер грибів повно, але вони перерощі, кухня є. Дивіться, що. Ну, можливо, ще гливи будуть. Сезон глив тільки-тільки розпочинається. Чи вони тут є в достатній кількості? Будемо спостерігати. Я так розумію, що це все малина.
Малина, малина, малина. Для бджіл саме те. Ось такі галявини, на яких теж росте достатньо медоносів. Я їх бачу по листям. Камера, можливо, і не вловлює, але ця вся галявина – це квітуча рослинність. А по краю стежки ця квітуча рослинність перетворюється на арішину. Теж непоганий весняний пилконос для бджіл, щоб вони не дуже скучали. Ліщина приготувала свої бруньки для квітня. Ліщина. Ідемо далі. Ось це норма. Зараз будемо підходити. Під'їдемо чи ні. Хто зна. Але буду намагатися. Вони нас помітили. Стоять красавці. Клас. Клас. А це да. Такого більше ніде не побачиш. Два малюка. Ух ти! Ух ти! Фух, оце так зустріч, оце так зустріч. Оце так зустріч. Я все-таки не витримаю і залізу хоч на невеличку скелю. Тим паче, ось тут ось є стежинка, яка йде наверх. Треба лізти. Ходімо разом зі мною. Треба лізти наверх. Піднімаємося. Піднімаємося. Наверх. Хух. А там внизу, десь там внизу болото, а вон дорога. Ну а тут така стежка, якої, звичайно, не видно.
А ось тут вже пішов сосновий ліс і пішли маслюки. Пішли маслюки своїми страшними колоніями. Ось вони скрізь. Це на скелях. Фух. Тут, в принципі, бджіл можна тримати скрізь, я вам скажу. Тут бджіл можна тримати скрізь. Да. А де ж? А откуда ж я прийшов? Йолки-палки. Тут не один такий я грамотний. Мабуть, спеціально для таких, як я, ось повісили мотузочку. Круто, тут бджіл можна обирати любий такий південний виступ. Скали вони напливами. Як текла розплавлена магма, так вона і застивала. Можна обирати будь-який виступ і південний, щоб добре прогрівався сонцем, і ставити бджіл. Це круто. Ось так тут виглядає долина, звідки народжуються струмки. Береза, вільха, малина, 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 малина. Береза, вільха, малина. Каміння, папороть. Папороть метрова.
Ну і звісно, по такому лісу черниці. Черниці тут не просто багато, а дуже-дуже-дуже-дуже багато. Де тільки не сходиться над небом дві ялини, там кущі черниці. Тут я замічав, що фіни збирають якісь дрібні грибочки. Я близько не підходив, тому що фіни вони не дуже люблять спілкуватись, особливо тоді, коли вони від спілкування уходять в ліс, а в лісі до них чіпляється якесь чучело, не розмовляючи на фінському, і починає щось розпитувати. Тому я до них не підходив, але вони тут збирають якісь дрібні грибочки, схожі на коричневі лисички. Я не знаю, навіщо вони це роблять, тому що нормальних грибів, на мій погляд, тут нормально в достатку. І ніякі чорні малесенькі лисички, як мізинчик, їм начебто і не потрібні були б. Але у фінів свої погляди на грибне царство. Так, <laughs> посеред парку я так вже зрозумів, що липи я не знайду. Але посеред парку є ось такі ось вказівники маршрутів. 12 кілометрів, 8 кілометрів, 7, 5, 1 кілометр, 6 кілометрів, 3, 2,5, 0,7, 3,5. О, так, 0,7 мені подобається. Ідемо сюди. <laughs> Але сюди на конях вже не можна. На конях вже не можна. Ідемо тихо, може когось побачимо чи зустрінемо. Ну ось навіщо? Всі нам ті маленькі лисички. Подивіться, які переростають гриби. Вони ж переростають і просто пропадають. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, не взяв вже його взяти. Як супова тарілка. Переростають і пропадають отакенні гриби.
А ті лазять там, як мізинчик, копають ту чорну лисичку. Так, я думаю, що для бджіл тут більш ніж буде достатньо медоносів, навіть якщо і без липи. А до липи вони звідси долетять до самого Еспа, якщо побажають. На рахунок липи вони долетять і до самого тут до центрального парку Еспо, напевне, по прямій кілометра 3. Дивіться, скільки тут малини та ожини. І сліди по стежках більшості нелюдські. Малина і ожина. В принципі, ставити бджіл можна. Тепер залишається це діло <laughs> уяснить у місцевому муніципалітеті, і місце для пасіки готове. Дякую всім за увагу та терпіння.